Вітаємо вас, шановні глядачі. Сьогодні передача «Govoryt та показує Івано-Франківськ» нарешті добралася до найфешенебельнішого, найбільшого і найкращого гірськолижного курорту України, гірськолижного курорту Буковель. Ми в країні Буковель.
Ну і, ну як, країна, в принципі, будемо сьогодні у президента цієї країни, але однозначно, пані та панове, скажемо просто, ми дібралися до того місця, де осідає третина українського бюджету, четверта частина російського бюджету, ну і десь так по одній 50, одній 25 бюджетів інших країн, які відпочивають тут у нас у цьому прекрасному туристичному комплексі. Ми бачимо ззаду, як пушки шурують сніг на пів Івано-Франківської області. Ну, це нормально. І ззаду нас, напевно, найбільша рецепція в Західній Україні, однозначно.
І найкраща рецепція в Західній Україні.
І найкраща рецепція.
Шановні друзі, да, спробуємо місцевих туристів спитатися, чи знають вони, хто такі гуцули, що вони знають про гірськолижний курорт Буковель, і взагалі, що вони знають про наше гостинне Прикарпаття. Сьогодні в рамках нашого приїзду буде відбуватися фестиваль моржів. <laughs> Подивимося, які ті моржі і моржихи, правильно? Так?
Ну, в принципі, мужик, ну, керуючись таким старим анекдотом, каже, бачиш, ось от такі гарні дві дівчинки, каже, ну, а що це, моржі? Кажу, ну як, одна морша, друга так нічого. Ну, шановні друзі, подивимося.
Та друга так нічого, так.
Ну і, напевно, сьогодні ми спростуємо багато міфів, кажуть, гуцули такі, гуцули сякі. Бачите, це все збудували гуцули, в принципі. Так що архітектурна думка тут нормальна, і ніякі там грузинські архітектори тут навіть і духом не були і нічого не робили. Ну, сьогодні ми поспілкуємося з конями, ну, не тільки з зарубіжними конями, з гуцульськими конями, покатаємося трошечки. А щоб не розказувати, не розкривати всіх карт, дивіться, говорить і показує Івано-Франківськ на Буковелі. Поїхали.
Будемо лаконічні. Welcome to Буковель. Правильно?
І Сан-Тропе.
Правильно сказав? Так, Сан-Тропе.
Ну, пані та панове, позаду нас оригінальні два хлопці в національних лижних костюмах. <laughs> Саме так вони і виглядали. Зараз ми підемо попитаємо, де хлопці купили такий костюмчик. Скажіть, будь ласка, скільки коштує такий лижний костюм національний?
Ну, я не знаю.
Костюм не коштує. Костюм має бути завжди вдома.
Ви завжди ходите так от, урочисто, красиво?
Ну, не завжди, але якщо є свято, то стандартно.
По святах?
Так.
А звідки ви родом самі? Звідси, не звідси? А, з Богородчан?
Так.
Богородчани, респект, бачите, хлопці толкають собі тему. Заробляють гроші, правильно роблять. Що так, коли б муржуї будуть скакати?
Чуть пізніше, зараз буде фестиваль.
Чуть пізніше. А вода вже підігрілася, дивлюся. З підігрівом вода чи ні? З підігрівом. А де, какула тут є? Немає? Нема. Дякую. Шановні друзі, чуєте, як дихає чупакабра? Тут саме так дихає 90% населення України після Нового року і після Різдвяних свят. Тяжкий подих, пані та панове. Ну, свіжий подих, шлях до згоди. Їжте щось таке м'ятне і буде все добре. Йдемо далі. Ну і, шановні друзі, позаду нас мекка всіх туристів з Росії, і не тільки з Росії, і з східних областей України, тому що позаду нас реально шкіряні баранячі смужки, шкірки, і не тільки шкірки баранячі, є шкірки інших баранів.
Шкірки. Що туристи купляють найчастіше? Як?
Ну, рукавички, так, все.
Рукавички. А ну покажіть, які у вас такі гарні рукавички є.
У мене є гарні рукавички, пухові.
Ну, переважно у вас рукавички, так?
Так.
На всі місця?
Так.
Чи тільки на руки?
<laughs> Тільки на руки.
А, тільки на руки, так, <laughs> я зрозумів. Добре, дякую. Пані, а ви звідки?
Будемо жіночку.
З Білорусі.
З Білорусі. Бачите, прекрасна панянка.
Привіт із Білорусі.
Привіт з Білорусі для нашого гостинного Прикарпаття.
І трохи вмію балакати по українській мові.
А скажіть щось для нас, для гуцулів, для Прикарпаття.
А що вам сказати?
По-білоруськи, по-білоруськи.
Усіх від...
По-білоруськи, да.
По-білоруськи? Сейчас, минуточку. У нас же два...
Всіх вітаю з вами!
Нет.
Як батька!
<laughs> Віншую усіх з святом. Жадаю вам щиро відсвяткувати гэтае свято і пожадаю усім найперш за все здоров'я.
О, прекрасно, дякую. Ну ви щось бачу, ви українське легше згадували, ніж білоруське.
На слідуючу неділю, да?
Напевно, давно були вдома, чи ні?
Може, ви з Ковеля?
Ні, я не з Ковеля, я взагалі з Кременчуга.
Як вам, як вам відпочивати на Буковелі?
А, та 20.
Чудесно, замечательно, очень хороший курорт, впечатление самое-самое лучшее, замечательное.
Але кажіть, хай ціни скинуть трошки.
Здорово, молодцы, так держать.
Живих гуцулів зустрічали?
Да, конечно. У нас же вчора гід гуцул був, то він нам усе повідав.
І що? Ні, ну 2,5 метри волохатий, 150 кг ваги – це не гуцул, це ведмідь.
А в озері купались? Тепочки?
Западенцы вообще изумительно. Я первый раз у западенцев.
От унікальна річ, ми знайшли, де продають іменні номера. Так що, якщо ви блондинка за рулем, а це 50% власниць Nissan Micra у Frankivsk, <laughs> номер для вас є. Ну і sexy boy, <laughs> це, звісно, серйозно. Шановні друзі, пані та панове, нарешті програма «Govoryt і показує Івано-Франківськ» дослідила, чому дівчата їздять на Буковель. Я багато говорити не буду, просто примірюю. Отак, <laughs> пані та панове, того і їздять. Ну, шановні друзі, ми з вами знаходимося в серці Карпат, в комплексі Буковель. Позаду мене реально красивіша кобила, ніж Жанна Фріске, <laughs> чесно кажучи. Ну, кажуть хлопці, що тут ще був кінь, коли Жанна Фріске відпочивала в Карпатах, і коли той кінь її возив, то кажуть, що кінь лишав за собою таку глибоку борозду, тому що Жанна Фріске то Жанна Фріске.
Я додивився «Кінь Роман».
Кінь, та, і мені номера після того коню Жанна Фріске ім'я Роман дала. І ми йдемо зараз до корінних мешканців краю, справжніх, справжніх українських патріотів, шикарних українських хлопців. Зразу підходимо до вас. Христос хрещається.
Не славити його Христа.
Дивіться, хотів би вас запитати, яких туристів возили? Негрів возили в цих бричках чи ні?
Ні.
А хочете?
А чому не хоче?
Шановні друзі, в мене вже колега намалював. Все нормально, все добре. А давайте вас запитаю. Слухайте, німців пам'ятаєте ще чи ні?
Що?
Німців.
Німці то погані люди були.
Погані? А зараз, до речі,
А наша Україна саме краща була.
я бачу, що саме ліпше.
Слава Богу. А ви
Ми такі самі, як ви.
о, прошу, і поїхали.
Йдемо далі. Ну, шановні друзі, як то кажуть, колись німці приїхали раз сюди на екскурсію, і в 45-му поїхали, кажуть, що багато хто вертається, просто вже без автомата. Йдемо далі, хлопці, смачного. Як кінний бізнес як процвітає?
У мене шофер.
Пане шофер? О, пане шофер, спитаю вас, що то коштує до гори під'їхати? <laughs>
Ну, залежить куди.
Ну, та до якоїсь Любаски.
Ой, ну то залежить як до якої.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, може ви, кажуть, що кожен таксист знає точки, де є Любаски, в принципі. Ви кінним таким, може...
Вас на Буковели?
Но.
Ну, якщо треба, підвеземо.
Ні, ну, а я маю на увазі ті, що тут, якби заїжджі Любаски, ті такі, що губи малюють трилом.
Цих не знаємо. Цих ми не знаємо, ні.
Не знаєте? Може, коники знають десь?
Хе, до коники може і знають, але ми не знаємо точно.
<laughs> Не знаєте точно.
Ні, ми не знаємо, а коники може і знають, хіба треба.
А перепрошую, а коли бус на Frankivsk? <laughs>
Попоїмо і їдемо.
А на Італію брички не їдуть звідси, десь там через Альпійськ, ці гори, ці всі туди.
Це договірна ціна.
Договірна ціна це як?
Це треба як? Дорого платити.
А скажіть, будь ласка, а яку аудіосистему ставите на бричку? Чи сабвуфер, може, десь є?
Ні, нічого не ставив, просто у нас гуцульська бричка і все. Більше.
А прямоток кобилі не встановили щось?
Встановили, але з мішка, з мішка.
Кобили є свій прямоток, шановні друзі. Ні, ну зараз без жартів я тут не покажу, тому що авторська модель, Петя, не знімай. Є реально сабвуфер, гуцульський сабвуфер з бука нормально вистроєний, як має бути. Може хтось каже, що я брешу, хлопці, скільки? Дві штуки баксів просто з нього. Дві штуки. Зараз, пані та панове, український X-Factor гуцульський, перша серія.
Слухай, друг.
Поїхали. Позаду нас живе людське море, море кого?
Моржів!
Моржів і моржуїв. Тому що є моржі, моржуї, моржуйки.
І моржуєк.
Моржуйки — це ті, що розігрівають моржів. В принципі, як буржуйки, але то таке вже.
Так, ну вам скажу чесно, в мене вже ліва рука відмерзла. Зараз ми перевіримо, чи хтось один з нас морж, а може й двоє моржів, чи не моржів.
Ну, то...
Ну, якщо не морж, то не морж, то таке. Зараз ми підійдемо до симпатичних дівчат і симпатичних чоловіків і спитаємо, чи вони моржі, і чого вони прийшли на фестиваль, і чи вони будуть онурюватися в найчистіше озеро на Буковелі.
Ну і, власне, чому вони моржі і як це бути моржуєм?
Ось так.
Отак, пані та панове, поїхали. Govoryt і показує Івано-Frankivsk на Буковель. Добрий день, ви морж?
Постараюсь бути.
А ви на лижах будете зразу так в ополонку, чи...
Та ні, ні.
Ні.
Ні, так, перевзуюся.
Ви моржі? А давно моржуєте?
Год 5.
5 років?
5 років.
І як, без наслідків, все нормально?
Та ніяких наслідків.
І насморку ніколи?
Нічого нема, не болів.
І теж все добре?
Все добре, все добре.
А ви теж морж?
Ні, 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 ні.
А по шапочці не скажеш, чесно кажучи. А ви?
Прошлий год тільки купався тут.
Не літаючий лижник, бо так дивлюсь. Від вітру захист такий, не літаючий лижник.
Ні, нормально, нормально, все да.
Нормально лиш. Так, а ви морж, чи ви просто співчуваєте?
Просто буду купатись у лунці сьогодні.
А просто попробуйте.
Святом Водохреща.
Ви купаєтеся тільки в зв'язку з святами, а так...
Святом, так, взагалі не моржую, ні.
А так не купається, чи...
Купаюсь, так.
А, я вже спереживався, думаю, <laughs> не купається. А ви?
Сьогодні перший раз спробую.
Перший раз?
Так.
Ну, удачки вам, удачки. В такій, знаєте, світле свято сьогодні. Треба мати тверду віру чи міцне здоров'я, щоб в таку ополонку скакати?
По-перше, тверду віру, ну і міцне здоров'я.
А звідки ви самі будете родом?
Одеська область.
Одеська область.
Да.
А у вас там моржів багато, <laughs> чесно кажучи. А ви як думаєте, що потрібно? Міцне здоров'я чи віру? Віру.
Віру. Віру.
А як ви думаєте, вірите в таку цілющу силу такої води водохрещанської?
100%.
100%?
Да.
А ви?
Я тоже согласен с этим, да.
Згідні, так?
Да.
Зрозуміло. Зрозуміло. А давно відпочиваєте тут на Буковелі чи четвертий день?
Четвертий день. Да.
Ще є якісь гроші у вас лишились чи ні?
Лишилося, лишилось. Ще трохи є, ще на 3 дні є.
Ну, то не я, то адміністрація питає, просто я думаю, на 3 дні.
Ще є. Да.
А що найбільше запам'яталося тут?
Каток. Каток, лыжи, каток, санки.
А який каток? Асфальтний чи.
Нет, не асфальт. Каток здесь вот внизу очень шикарный, хороший и очень шикарные санки.
А є якісь, може.
Круги, вот эти плюшки у нас на море катают на лодках, а тут мы просто сели у плюшку и летим с горы.
Ну, чесно кажучи, мені знайомі дівчата казали, що вас на морі катають на банані, і то далеко не на жовтому. <laughs> Ви морж?
Ні, був.
А не хочете стати ним?
Ні, не хочу, бо не можна, нема здоров'я.
Не можна.
Ну, зараз не можна.
А як ви думаєте, що треба мати? Тверду віру чи здоров'я, щоб.
Треба мати і віру, і здоров'я. Ну, більш віру.
Ну, тим більше здоров'я буде, так.
Здоров'я буде. Здоров'я буде, треба більш віру мати, і все буде добре.
Ну, тим більше сьогодні такий день водохрещанський гарний.
Ну, це особливий день, велике свято, звичайно.
Велике свято, так.
Дуже приємно.
Ну, вам гарного відпочинку.
І вам, хлопці, заходьте в Буку, там будуть змагання сьогодні.
Дякую. А по чому?
Бої?
А бої з правилами без?
Ні, з правилами. Таких нема боїв без правил.
Ні, ну є, але трошки нижче в Микуличині, в селі там.
Ну, може, тут на Гуцульщині воно і є.
Ні, в сільському клубі. В сільському клубі всі бої без правил. А як то називаються ті бої?
Ну, понятно, що. Буде бої з фріфайту. Є такий вільний бій.
Фріфайтер.
Так, да.
Вільний бій, так?
Мікс бої, категорія мікс боїв.
А ви тренер чи ви головний суддя?
Я головний суддя.
Ну, вам гарно сьогодні попрацювати. <laughs> Дякую.
Дякую, хлопці.
Хто вже відкатався на усіх трасах, і на червоних, і на синіх, і на жовтих від страху, та?
Було. Було.
Так. І також для найстарших відвідувачів гірськолижного курорту Буковель, яким від 3 до 5 років, можете покататися на сноутюбінгу. Бачите, колеса новенькі, шиповані, підкачані.
До речі, тут якраз вступає в силу наша траса від 3 до 5 років, то не тільки строк десь, а просто можна катнутися нормально.
Так, ну ми зараз покажемо, як то все робить.
Перший раз таке на обласному телебаченні Галичина. Чотири переростка на дитячому атракціоні. Пошуміли. Лиш не ногами, не ногами! Оу! Чекай, бо чувак.
Повертай!
Що, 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 що? Що ж?
Ну, мы приезжаем покататься на лыжах, поэтому уже не первый год, и все равно приезжаем сюда, а не куда-нибудь. Потому лыжня.
Тільки лижня. А самі звідки будете?
С Киева.
З Києва, так?
Ну, ви знаєте, цього року от так ми відмітили, що дуже гарно в кафе, дуже чисто, дуже все швидко, дуже, ну, приємно. Ви знаєте, от, ну, дуже приємно нам цього року. Якось того року ми просто були на Драгобраті, а от поза той рік якось так, ну, було не так трошки. От зараз видно, що займаються от комфортом, що все було для людей дійсно. Ми приємно здивовані, і траси гарно, от ми з дитиною катаємося, нам дуже сподобалося. Так що дякуємо. Якщо в Києві нема, в Києві є тільки Протасів Яр і на Вишгора, а таких, звичайно, нема.
В Києві таких трас нема. Аллочка, скажи, будь ласка, ти не моржуєш?
Ні, боронь Боже, як це кажуть.
Це провокація все. А хто цей рушник тобі дав?
Так, це Добрі люди.
На що ти так з ним ходиш? Ай, добрі люди.
Хороші люди.
Ну і Аллочка, от завжди то, що бажають всі заполучити від вас. Скажіть, будь ласка, так просто гарно в камеру Алла Пас, Роман Дудчик спеціально для програми «Govoryt і показує Івано-Франківськ».
Govoryt і показує Івано-Франківськ. Так. Алла Пас, Роман Дудчик, Прикарпаття, говорить і показує Івано-Франківськ.
Кого тільки не зустрінеш сьогодні на Буковель. Сьогодні скачу воду багато людей, ну і нам дуже приємно побачити тут пані Світлану, колегу, співтоваришку.
Я вас люблю.
І ми вас теж, пані Світлана.
Муа! Отако. Набуваємось.
Я не знаю, чи це реально останнє інтерв'ю моє в передачі «Govoryt і показує Івано-Франківськ». Що не зробиш заради слави? Петя, дивись, щоб два рази не переписував, бо я другий раз то не зроблю.
Все, я за дітьми і за жінкою я подозираю, все нормально. <laughs> Не налізай, та не налізай. <laughs> Та знизу треба вдівати.
О! О! Я був ваш колега! Петя, ти є? Що, говорите, показує Івано-Франківськ, центральні канали, водохреща на Буковелі, друже. О! Що не підсить, то стрес. Сьогодні в нас в гостях людина, в гостях якої ми перебували цілий день, людина, яка є директором гірськолижного курорту Буковель, Олександр Леонідович Шевченко, наш давній знайомий, досить позитивна людина, депутат обласної ради і просто, як кажуть у нас на Прикарпатті, газда.
Отак.
Олександр Леонідович, дякуємо, що нас запросили, дякуємо за таку хорошу гостинність. Ну, ми переконалися від туристів, що теж ви для них є досить гостинними, досить гарно їх приймаєте. І перше питання, ми з вами сьогодні купалися в водичці, як вода?
Ну, по-перше, дякую, що ви мене запросили на свою передачу, тому що, знаєте, не треба бути однобоким, не треба думати, що у одної людини може бути манія величі, а у другої нічого. Тому я думаю, що всі люди повинні бути рівними в своїх можливостях і своїх наміреннях. Тому, переходячи до вашого першого питання, це було нульове.
Да.
От, скажу, що водичка була класна, ми з вами покупались. Ви бачили, що я не тільки маю намір, а ще й купаюсь. І я не морж. Я людина, яка купається виключно в йордановській воді чи в йорданській воді. Я купаюсь для того, щоб очистити свою душу, для того, щоб моє тіло і душа, вони були такими, щоб принести максимально користь суспільству.
Ну, і реально раз на рік купаєтесь, так? Да?
Звичайно.
Раз на рік. Ну, в принципі, так само, як і я. Я взагалі перший раз купався. Я вам хочу сказати, що у вас сервіс повсюду, навіть і позаштатні працівники, ви, мабуть, про них не знаєте, це є форельки. Коли я нирну під воду, не питають, як все нормально, може вам щось подати, щось принести.
Форельки це вони чи він?
Да, форелька, ні, це була вона.
Ну,
Вона мало не відкусила мені карася мого.
перший раз, коли...
Я теж це відчув, але думаю, що це було?
Це форелька адміністратор.
Просто є різні форельки, на двох ногах форельки, а є форельки, які манять хвостом і легенько гладять. Олександр Леонідович, от таке питання наступне. Повернемося трошки до безпосереднього такого заняття, напевно, не тільки хобі, а й заняття всього життя. Гірськолижний курорт Буковель. Скажіть, будь ласка, окрасою, на вашу думку, найголовнішою Буковеля, що є? Який об'єкт ви вважаєте окрасою?
Окрасою Буковеля це є присутність людей, які приїжджають сюди. Тому що все, що б не робилось тут, воно тільки для людей. Не для самозакоханого Шевченка, як можливо хтось думає. Це все для людей робиться. І я переконаний, що і рівень цін, і ті передумови приїзду сюди тих величезної кількості людей, а сьогодні було близько 10 тисяч людей, воно якраз говорить про те, що все ж таки Буковель робиться для людей, а не виключно для того, щоб задовільнити якісь там амбіції супербагатих людей. Буковель просто для людей українців.
Реально, Олександр Леонідович, з 10 тисяч людей ми сьогодні зустріли одного негра. Він не міг надякуватись.
Тут, до речі,
Ну він же не був олігархом або мільярдером.
Ні, простий пацан продав в Непалі хату і приїхав.
чесно кажучи,
Продав там, а тут.
Ні, то просто переїзд дорогий, а все решта.
Непал то є блуни, це просто не факт, що це був негр, просто це кочегар, може, школи був. Однозначно, він сюди приїхав.
Ну просто там не було витяжки.
Сьогодні ми брали інтерв'ю в людей трошки, дізнавалися про гірськолижний курорт Буковель. І реально багато зустріли сьогодні білорусів, росіян, навіть двох поляків зустріли, в принципі, якось так. Може, володієте інформацією, які зарубіжні країни найбільше відвідують гірськолижний курорт Буковель?
Ну ви знаєте, що я здивувався? Величезна кількість росіян. Це великий позитив.
Це попри міфи ці всі про нас, якби, що ми страшні, рогаті.
Так, то, знаєте, міфи, да, міфи якраз, напевно, що були тим, можливо, першоджерелом, що люди хотіли приїхати.
Ізюминка.
Того року було 15% росіян, цього року 30%. Це говорить про те, що саме російський ринок є для нас пріоритетним. А чому? Тому що росіяни стали жити краще. Попри те, що українці вічно борються самі з собою, верніше, навіть не так.
Самопоборювання.
Ні, вони не самі з собою борються, тому що коли людина бореться з собою, вона досягає величезних результатів і йде вперед. А ми боремося українець з українцем, схід з заходом. Ми боремося прапор проти прапору. А нічого, в результаті не досягаємо. Тому що, подивіться, 10 років назад прапори були одні, сьогодні ніякі. Знаєте, от згадую мультик, був такой, а оказався нульовой.
От
Святкові дати, вони висвітлюються в фестиваль. Ви таку практику, звичайно, будете продовжувати. От що, на ваш погляд або на ваше бажання, от найближчим часом можна таке щось провести, знову ж таки, в контексті тих традицій, або що вам найближче до душі?
Якісь фестивалі, які ви проводите, наприклад, так, отут на Буковель.
Ви знаєте, мені найближче до душі те, що найближче до душі цьому регіону. Якщо до нас будуть звертатись люди, які готові щось привнести, таке, чого ми не бачили, ми будемо завжди за. Чому? Тому що автентика регіону – це є номер один для того, щоб люди сюди приїхали. Тому що просто покататись на лижах можна будь-де. Але автентика регіону – це є те, що для нас є основним.
Ну і, до речі, про автентику. Сьогодні ми почули розмову отих чотирьох гуцулів, які там на живому таксі їздять. Та, там каштан.
Живому це такому?
Каштан і свята б'є.
З прямоприводом, прямопотоком.
Каштан і свята б'є. До речі,
Прямо потоком. І туди, і сюди.
і, до речі, там сабвуфер був смереки. Ну, але це таке вже. До речі, тільки на Буковелі ти почуєш щирий гуцульський тикарік. Диви, диви, Тімоті пішов. Тільки в нас, може, ну реально, або Скрябін там, тому що і зірки відпочивають, відповідно, це означає, що є сервіс.
Ми пішли, а білоруска з тими автентичними персонажами фотографувалася ще півгодини, не могла натішитись.
З ними чи з всіма ними?
Ні, з ними, а два найголовніших, тобто коні, то вони паслися збоку.
Ну, то одна росіянка до коней пішла, в принципі, то вже потім. Ну, є в них таке.
Кожного своя історія.
Хто на що вчився, в принципі, це однозначно.
Батька, може, не дозволяє, але
Але а душа бажає.
Лошади! Пускай будуть лошади.
Так. Які ваші плани?
зараз
Так, от найближчим часом, давайте так, почнемо, можливо, з того, чи ви коли-небудь там в юні роки мріяли, що ви будете керівником найкращого гірськолижного курорту України, та, і такої структури, ну і, не побоїмося цього слова, Східної Європи.
я ніколи не мріяв стати керівником чогось. Я завжди мріяв стати керівником того, що мені буде подобатись, що буде цікавим в соціальному плані. І, ні, навіть не так. Друге, що буде прибутковим для мене і моєї сім'ї. І саме головне, буде надзвичайно привабливим для соціального розвитку цього регіону. Ну подивіться, от весь Яремчанський регіон ніхто не виїжджає за кордон. Скажіть, будь ласка, хто тут погано живе? Це говорить про те, що ще 10 років назад франківчани були ВІП по відношенню до паляницьких хлопців чи яремчанських. Зараз що?
Зараз навпаки, тому що хотіли франківську прописку, тепер хочуть поляницьку.
Навпаки. І я ж кажу, і тому я йшов в депутати, щоб нарешті доказати людям, що бізнес – це є їхній плюс. Тому що для мене основна формула – бізнесмен, меценат, політик. А у нас сьогодні в більшості політик, хабарник, мільйонер.
Ви пропустили кілька нецензурних слів між цими щаблями, але ми їх не будемо озвучити, бо
Ну, цензурне це не моє.
Так. Ні, ну в всякому разі, у вас не було такого дитинства. Я хотів стати космонавтом, чи там хотів стати, не знаю, там дальнобойщиком, ну різні.
Я хотів стати інженером-фізиком.
Переважно ті, хто хотів. От дуже так неординарно.
Я тому вчився на фізика. Я інженер-фізик радіотехнік, я закінчив Чернівецький університет. Але,
Як одна тета казала, вмієте крутити дротик до дротика.
безумовно, і не тільки. <laughs> І вмію це писати як в математичних формулах, через інтеграли, диференціали і так далі.
Ну, ми теж фізики, але ми фізики тіла більше, теж інтеграл.
Безумовно, але фізика тіла без фізики такої не може бути і навпаки.
Якщо не запхаєш два пальці, заземлення не буде.
Тому, безумовно. А якщо, знаєте, запхав два пальця і заземлення нема, тоді буде заземлення тут.
Або піднебесення. <laughs> Можливо, таке вже.
Добре, про це ми поговорили, і от тоді плани на ближчу перспективу, якщо не боїтеся розказувати плани. Дуже багато зависників, вони не дивляться нашу передачу, так що можете розказувати. Та. І плани на далеку перспективу.
3-5 років збільшити курорт вдвічі.
Ну, це прекрасний план.
Безумовно. Чому? Тому що людям не бридло, знаєте, катати на тих самих схилах. Буковель чим цікавий, що щороку щось змінюється. От гарантую, що наступні 20 років постійно щось буде змінюватись. І кожен раз, коли людина приїде сюди, вона побачить щось інше і таке, що вона не зможе забути. Але в позитивному, звичайно, плані.
Ну, може, нарешті відкриють ту трасу Яремча Надвірна, так от їдеш собі.
Ну, а ми, як івано-франківчани, хочемо канатної траси Івано-Франківськ-Буковель.
От коли доб'ємо питання Олімпіади, тоді і побудуємо, безумовно, все, що стосується тої траси, яка стосується Івано-Франківськ-Буковель через тунелі.
Отак.
Для нас 2 місяці десь там припрятаєте <laughs> на цей. Олександр Леонідович.
Там буде не два, а більше.
Дякую.
Ну, ми розмножимося просто. <laughs> То таке.
Ну це зрозуміло. Але так швидко, так довго ми не будемо тягнути.
Ні, звичайно, що.
Щоб ви розмножилися.
Ми на другий тиждень приїдемо в місто і вже щось знайдемо собі.
А то місць не хватить.
Ну, шановні друзі, нам сьогодні було дійсно велика приємність перебувати на гірськолижному курорті Буковель. Ми підняли свої рейтинги як мінімум втричі. У нас було два варіанти. Або я купаюся в прорубі, або хтось інший міняє стать. Я вирішив покупатися в ополонці. Ну, не знаю, якщо рейтинги не зростуть, то Вася прийдеться.
Зростуть вп'ятеро або вшестеро.
<laughs> Зростуть. Але дякуючи за те, що Олександр Леонідович з нами в ефірі, реально вся країна Буковель дивиться нашу передачу. Дякуємо вам. З вами був директор гірськолижного курорту Буковель Олександр Леонідович Шевченко.
Дякую. З найкращими хлопцями. По виклику.
<laughs> По виклику, в хорошому розумінні цього слова.
Чи як? Виклику, по виклику. Ну, звичайно.
Шановні друзі, далі буде. Це ми не закінчуємо з Буковелем, правда?
Безумовно.
Так, це тільки початок.
Ми ще приїдемо неодноразово.
Я запрошую.
Govoryt і показує на Frankivsk. Не переключаємо.
Зараз буде гарний фільм. Дякуємо. Дякую.
Шановні друзі, фіналочка у нас прекрасна, тому що ми зараз на шикарній точці, на точці, звідки люди спускаються, як ми казали вже, звідки лосось мігрує вниз. Але позаду нас ви бачите феєричну картину. Отаке може бути тільки у нас в Карпатах, тільки на Буковелі, тільки у нас в Україні.
Супер, просто неперевершено, море емоцій, <clears throat> море вражень, море туристів, море позитиву.
І болить горло. <laughs>